З Євангелія від Йоана. Стривожився Ісус духом і посвідчив, промовивши: «Істинно, істинно говорю вам, один з-поміж вас мене зрадить». Учні ж поглянули один на одного розгублено, не відаючи, про кого він говорив. А був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. До нього й кивнув Симон Петро та мовив йому: «Спитайся лишень, хто той, про якого він каже». Отож той, нахилившись до грудей Ісусових, йому й говорить: «Господи, хто то такий?» «Той, – відповів Ісус, – кому я кусень, умочивши, подам». І вмочив кусень, і подав його Юді Іскаріотському, синові Симона. І ввійшов тоді за куснем у нього сатана. «Що робиш, негайно роби», – сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. А що мав Юда скарбничку, то й гадав дехто, що Ісус сказав йому: «Купи, чого нам треба на свято, чи щоб роздав щось бідним». І негайно ж, узявши кусень, вийшов той, а ніч була. І коли вийшов він, Ісус промовив: «Тепер прославився Син Чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі, і прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами. Шукатимете ви мене, та як я юдеям повідав, куди я йду, ви піти неспроможні. Так само й вам повідаю нині». Каже до нього Симон Петро: «Господи, куди ж ідеш?» Відказує йому Ісус: «Куди я йду, неспроможен єси зо мною нині йти. Аж потім підеш за мною». Петро ж до нього: «Чого бо, Господи, неспроможен я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я».
Життя твоє покладеш за мене? Відрікає Ісус. Істинно, істинно кажу тобі, не запіє і півень, а ти вже тричі відречешся мене.